Тоді я прошу до слова Андрія Забаву. Це консалтингова група «Сім променів» міста Львів. Еволюція індивідуальної свідомості від особистісних до загальних цінностей в контексті свободи вибору. Будь ласка, пане Андрію.
Доброго дня, вітаю всіх учасників ювілейного 25-го форуму. А мене чути?
Так, все добре.
В мене сьогодні досить коротка доповідь, якась спроба узагальнити шлях людської еволюції, спроба для себе самого пояснити ті віхи. Ну, можливо, комусь буде цікаво це почути. В ці роки я менше консультував людей, ніж завжди, але ті, хто до мене звертались, зазвичай перебували за межами України. І дуже теж було повчально для мене зрозуміти, що турбує тих людей, котрі потрапили в ситуацію невизначеності. І дійсно цей парадокс нашого життя, один з тих таких парадоксів, який нам здається парадоксом, що це те, коли ти втрачаєш якусь стабільність, з'являється можливість або з цієї точки, скажімо, розгалуження біфуркації, або трохи заземлитися і деградувати як духовна сутність, або навпаки, зробити крок вперед і почати цікавитися тими питаннями, котрі раніше, можливо, тебе не цікавили. Ну і в зв'язку з тим, що я саме коли там якусь рекламу даю, я даю саме ту інформацію того другого варіанту, так би мовити, поцікавитися все-таки людина може, що їй в цій ситуації не визначиться, як діяти, то саме зверталися ці люди. І дуже цікавий такий феномен, що кожен, хто, ну, там їх не було небагато, але кожен з них, хто перебуває за кордоном, їх не турбує їхнє матеріальне, тобто вони якось там закріпилися. Але їх турбує саме смислове наповнення їхнього буття, тому що коли розірвані оці різноманітні соціальні зв'язки, зникає оце розуміння, а для чого я функціоную, тобто для чого мені функціонувати в, наприклад, суспільстві іншому. Якщо я не до кінця там інтегрований, тобто я не можу самовиражатися і бути достатньо, скажімо, ефективним чи корисним, тощо, тощо.
Тепер я хочу просто отих 5 фаз, які, мені видається, десь присутні в еволюції людини, просто так коротко назвати. Отож, коли людина розвивається, то на початку вона дуже часто є ототожнена, тобто з різними соціальними ролями, як той суб'єкт, який просто втягнутий в певні події, він не переймається ні проблемою вибору, і вся його свідомість зайнята саме отими емоційними станами і реагуванням на події. Можна сказати, що така людина достатньо затьмарена внутрішньо і не знає ні про власні стани, ні про думки, ні про цінності. Найчастіше вона сприймає світ крізь призму матеріальних об'єктів і фізичних подій, і тому формує свої завдання, опираючись на власні потреби фізичного комфорту, задоволення, а також на потреби фізичного розширення в навколишньому світі. Це період становлення зародкової особистості людини, якщо так можна сказати, яка поки що не в стані розпізнавати чи припускати про існування ще якоїсь своєї внутрішньої складової, окрім особистості. І от оця внутрішня інша складова, яку там називають в різних традиціях там по ієрархії вище я чи монада, оце якраз це питання, котре на рівні формулювання, воно мало що означає, якщо в людини не було, от, скажімо, якогось мінімального досвіду проживання, що це таке. Я якраз про це теж ці роки дуже часто думав, про освіту, яка в нас є в суспільствах сучасних. Тобто, чи потрібно цю інформацію давати, коли її потрібно давати про різноманітні, скажімо, більш глибинні духовні складові людини, тощо, тощо. Оця фаза перша, вона переходить в фазу другу, це період активної боротьби особистості за власну свободу вибирати. Оскільки тема моєї доповіді про вибір, про свободу вибору, про правильність чи неправильність вибору. Це той період, коли людина намагається контролювати зовнішні події і впливати на світ. На цьому етапі дуже часто людині може здаватися, що шлях до щастя лежить в максимальному самовираженні і досягненні особистісних цілей. А причиною життєвих негараздів та обмежень в свободі самовираження є інші люди та обставини, яких слід подолати, з яких слід перемогти. Або уникнути. Це от та свобода чи від, чи до. На цьому рівні вона полягає саме по горизонталі, просто діяльність пов'язана з тим, що я уникаю дискомфорту і переганяюся за комфортом психологічним в даному випадку. На цьому етапі розвитку людина цікавиться різними методами, які пропонуються, наприклад, там на бізнес-тренінгах тощо. І отут ще такий феномен психологічний – образ себе. Це та тема, про яку, мені здається, в наш час тільки психологи багато про це говорять, але в суспільстві воно чомусь не до кінця на мою думку, суб'єктивно не до кінця важливо, ця важливість усвідомлюється суспільством сучасним. Це те, про що там кажуть, хибна персоналія, тощо, різні терміни, але всі вони говорять про що? Що людина в залежність потрапляє від того, від картинки в очах інших і у власних очах. І коли оце постійно повторюється, то ця залежність, ніби в пам'яті людській, відбивається оця, ніби цей образ «я» і починає жити, умовно кажучи, своїм квазі-життям. І от чим більше та складова сформована, чим більш вона сильна, то тим більше людина потребує потім енергії, часу, зусиль, про які говорили попередні доповідачі, що, в принципі, це все в нас в нашому континуумі ресурси обмежені, тому треба правильно їх використовувати. Оці зусилля для підтримання оцієї соціально значимої картинки. Ну, які саме результати людина хоче отримати, залежить, звичайно, від її психотипу та очікувань навколишніх людей. На цій фазі 2 особистість її можна описати як достатньо жорстку, сформовану істоту, котра зайнята власною самореалізацією, і тому через оце сильне ототожнення з власними цілями і бажаннями поки що ще більше закрила себе від зв'язку з тим, що можна назвати своїм там внутрішнім світом з точки зору не внутрішнього особистісного світу, а того світу, котрий там називають в тих традиціях різних, ну, назвемо це умовно монадою. І от після цієї фази номер 2 настає фаза номер 3, яку можна вже все-таки розглядати як перший контакт з людини з її вищою іпостасю. Це через різноманітні події, через шляхи досягнень і розчарування в тих досягненнях, або неможливість щось досягнути, так чи інакше, через все, що відбувається, людина починає усвідомлювати, що значну частку подій в її житті і її щасливості формують саме її внутрішні якісь стани, світогляд, цінності, характер. Тут ніби з'являється потреба пізнавати і контролювати свій внутрішній психологічний простір. Людина починає помічати багато своїх обмежень та зациклень як особистості. Можливо, самокопання, пошук різних психологічних вже методів, які звільнять. Деколи там спроби займатися духовними практиками, медитація, концентрація тощо. Якраз на цьому етапі дуже важливим стає питання, чи існує свобода вибору взагалі, чи все є наперед визначеним, наприклад, така дуальність в свідомості присутня. І періоди відчуття цієї свободи перемішані з періодами відчуття фатуму і несвободи.
Часто під час цієї фази людина намагається вирішити завдання пошуку свого місця в суспільстві, коливаючись між полюсами: максимальна соціальна реалізація супроти максимального відсторонення від соціуму. У ці періоди відсторонення від соціальної активності людина, хоч і проявлена в матеріально-емоційно-ментальному світі, проте потрохи починає проживати стани за межами цієї проявленості. Тобто це якраз ця можливість, коли зменшені соціальні зв'язки, можливість свідомо торкнутися якогось внутрішнього простору. І, можливо, вперше відчути оту свою якусь природу, яка стоїть за особистістю. І розпізнавати цю свою природу, це такий теж парадокс на рівні особистості. Це як те, до чого варто прагнути, оця монадна сутність наша. І, власне, і одночасно це і те, чим ми вже потенційно, а навіть це з точки зору особистості потенційно, але не потенційно, а по факту і є, проявом чого ми є, і що хоче через нас виражатися. На цьому етапі людина частіше починає цікавитись, перейматися інтересом суспільства, країни, можливо, там людства деколи. І на оцій фазі номер 3 дуже часто починає цікавитися таким питанням, наскільки я є конструктивний. Якщо на фазі номер 2 це не турбувало людину, то на фазі номер 3 її турбує, наскільки я екологічно дію, наскільки я екологічно мислю, тощо, тощо. З'являється відповідальність саме за події не тільки в своєму особистому житті, а в якихось більших групах людей. І оці фази номер 2 і 3, вони, мовно кажучи, їх можна назвати екстравертна, фаза номер 2 розширення і фаза номер 3 переосмислення інтровертно, це дуже умовно. Вони часто відбуваються одночасно. І людина може по декілька разів від одної фази до другої переходити, проживаючи дуже емоційно забарвлені піки і спади. І особливо тут питання свободи і фатуму яскраво виражаються, якщо вона шукає, наприклад, свого місця там за кордоном десь в житті. Результатом свідомої боротьби та свідомого накопиченого життєвого досвіду стають короткі періоди просвітлення. Це цей такий ніби феномен того напруження довгого і тої метання між парами протилежностей. Це коли людина заспокоїться в якийсь момент, і коли я перестає бути ототожнене з будь-якою соціальною роллю, а просто діє тут, тепер, не як діяч, а як істота, навіть не істота проявлена, а як, ну, от якесь таке слово, суб'єкт без нашарування додаткових характеристик.
Ну і фаза номер 4, номер 5 – це такі більше вже фази, більше як фантазія моя, ну, то оскільки власного досвіду такого я не мав, але опираючись на якісь інтуїтивні відчуття, на ті джерела, які я упродовж свого життя, якими користувався, читав, взаємодіяв з різними людьми, то можна так очікувати, що після тих фаз номер 2 і 3, фаза номер 4 – це коли відбувається поступове розчинення відчуття власної важливості та припинення заснованих на цьому відчутті різного роду маніпуляцій та соціальних ігор. Оцей особистий образ «я», оця картинка, яка для себе, для інших, оце, яка багато енергії забирала раніше, на цій фазі стає прозорою, тобто щораз більш прозорою стає людина. І з часом повністю розчиняється. Відчуття суб'єктності ще залишається, це відчуття чистого самосвідомого «я» без жодних психологічних нашарувань. Проблематика вибору ще точно тонко присутня, але не є такою драматично напруженою, як на попередніх другій і третій стадіях, фазах. Тобто вибір робиться зазвичай легко і вдало. Має місце такий парадокс, що кожен здійснюваний вибір внутрішньо сприймається як правильний. І для людини такої на цій фазі ніби фатум і свобода стають одним і тим же. Тоді виникає таке питання, а що тоді для людини стає важливим, якщо розчинилася оця, скажімо, образ я розчинений? Ну і можна так припускати, що якраз оце дуже часто, коли говорять про служіння, про взаємодію в суспільстві, вже не з точки зору егоїстичної вигоди, а з точки зору конструктивної екологічної поведінки, що, можливо, на цьому етапі це якраз найбільш і найяскравіше людина зможе себе виражати зможе. По ієрархії це для неї якраз посилення і стабілізація медитативного зв'язку з цим вищою своєю природою, а по горизонталі це максимальне проявлення себе в соціальній діяльності, служінні іншим людям, але не стільки їхнім персонам, скільки їм як душам і монадам. І от якраз отут це тонке розрізнення і точне має бути між цілями особистості персони і цілями монади. В чому ці цілі і задачі схожі, а в чому вони дуже відрізняються аж до протилежного. Ця взаємодія з іншими дає можливість покращувати і розвивати такі більші соціальні системи, як сім'я, там, трудовий колектив, громадянське суспільство, держава, тощо, тощо, нація.
Ну і фаза номер 5 – це зовсім вже така фантазійна, ну, в моєму розумінні, просто інтуїтивне якесь таке відчуття, що, напевно, це відчуття суб'єктного чистого я теж з часом має зникнути і має залишитися тільки усвідомлювана присутність. І в зв'язку з тим, що зникло оце відчуття суб'єктного чистого я, то нема кому вибирати. І тому зникає сама проблематика вибору. Не тільки правильності чи неправильності, а самого вибору немає як такого. Не в контексті фатуму, а в контексті відсутності і свободи, і фатуму. Тому що між я і життєвими подіями зникає психологічна дистанція. Відчуття я розчинилося в потоці життя. Відмінність між бажаним і отриманим нівельована. Така людина жваво реагує на життєві виклики, і зовнішній спостерігач міг би сказати про неї, що вона має максимальну свободу вибору. Але сама людина, напевно, не так себе сприйматиме і не так сприймає своє буття. Для неї є тотальне постійне сприйняття факту, що все, що відбувається, це саме те, що має відбуватися. І дуальність свободи вибору versus фатум бачиться як дуальність ілюзорна, породжена саме недосконалістю нашого конкретного мислення, недостатньою чистотою емоцій і ототожненням внутрішньої людини з різноманітними життєвими ситуаціями. І те стосується всіх інших дуальностей на даній фазі. Тобто будь-яка там дуальність, наприклад, чи є інші люди зеркалом для мене, теж зникає. Конфлікт між особистісним і груповим інтересами зникає. Ось такі якісь в мене були роздуми на основі взаємодії з кількома, скажімо, людьми, тимчасовими емігрантами вимушеними, і в зв'язку з тим, що отак щось в мене воно склалося. Не знаю, наскільки фаза номер 4 і 5 вірно мною описані, але перші три, мені здається, менш-більш, оскільки зворотній зв'язок від людей, з якими я взаємодіяв, ніби підтверджував ці мої гіпотези. Дякую.